Добрий ранок, прекрасні люди. Правда, вже майже день, але а, коли можу, тоді, слава Богу, записую відео. Сьогодні а, ми поговоримо про те, як чути голос Бога, тому що а, позавчора ми говорили про те, як важливо вміти чути голос Бога через піст перед тим, як іти у своє призначення, в своє служіння і так далі. Тому що інакше як ти зрозумієш, де тобі бути і що тобі робити. І у багатьох людей питання, як чути голос Бога. Ну, по-перше, нас всіх з вами вчать, що в першу чергу це Біблія. Читаючи Біблію, ми вже чуємо голос Бога. В проповідях, через прославлення, через свідчення. Це те сучасне, що є сьогодні, через що ми можемо слухати Бога. Але, як пастора говорять, Біблія є прообразом. І читаючи Старий Заповіт, ми бачимо з вами багато прикладів, як Бог спілкується з людиною, через які методи або способи. Давайте просто нагадаємо собі, а ви потім вивчіть, подивіться і попросіть Бога, щоб він вказав, через який спосіб він з вами розмовляє. Бачите, ви не зможете е, знати, в якому напрямку рухатись, якщо ви не знаєте, через який спосіб Бог з вами спілкується. Тобто, який канал найефективніший для того, щоб ви чули, вміли чути голос Бога. Ну, перше, це Адам і Єва, коли ми знаємо, напрямую Бог говорив. Напрямую Бог говорив із пророками. Просто напрямую голосом приходив і говорив. Ми знаємо, що з Авраамом зачастую говорив Бог через ангелів. Також ми знаємо Йосипа через сни Бог говорив, через пророцькі сни конкретно. Також ми е, бачимо, що є знаки. Це Іаков е, і Самсон, якщо я правильно назвала ім'я, через знаки. Там куст гарячий, а тут іній на, на кожухе чи вне кожуха, да? Тобто є знаки якісь. Стовп диму або вогню у Якова. Ви маєте попросити у Бога розуміння, як Бог з вами говорить найефективніше.
І прислухатися. Це не означає, що Бог буде саме таким способом кожного дня спілкуватися. Ні. Коли ми говоримо от реально про серйозні життєві ситуації, як зрозуміти, що це говорить Бог? І от наше призначення тут на землі – це дуже серйозна річ. І ми маємо знати, як Бог з нами говорить, щоб чути, розуміти і рухатись в правильному напрямку. Тому, будь ласка, подумайте, проаналізуйте. Це я вам назвала приклади старого заповіта, а в новому заповіту Матфія починається з священника. Бог говорить напряму. Марія, Бог говорить через Янгола. І так далі. Потім був Христос, який прийшов, з учнями говорив напряму. А потім нам дан Дух Святий. Та, в Старому заповіті немає Духа Святого. Ну, ніби так немає, да? Так ми його не бачимо. В Новому заповіті він вже більше. І дуже важливо, щоб ми розуміли цей зв'язок і трималися, особливо в такі дуже важливі життєві моменти. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за твою милість, дякую тобі за те, що ти навчаєш нас бути твоїми дітьми і допомагаєш нам зростати. І я дуже рада, що є цей канал, який ти благословляєш, він процвітає, допомагає людям. І я вірю, що ті, хто слухають, вони будуть дуже чутливими Духа Святого, до твого голосу і будуть придатними для того, щоб дійсно ну, через них ти явив свою неймовірну класну славу. Це буде здорово. І я вірю, що я почую багато свідчень від цих людей. Благослови сьогоднішній день. Ти знаєш, що зараз прийшли такі морози сильні в Україну. Воїни мерзнуть, знов є моменти з обмерзлими кінцівками. І я дуже прошу, щоб ти благословив воїнів, дарував їм мудрості, як що робити, як захищатися, щоб встояти. І я дуже прошу, благослови їх там на кордоні, щоб вони могли тримати стрій і захищати нас далі. Це важливо. Дай мудрості владі, вищестоячим полководцям, тому що інколи вони роблять те, що не мають робити. І вже ми бачимо, що як деякі з них вже говорять напряму, що раніше б за те, що ти втратив три-чотири взвода, тебе б на трибунал і засудили б, то сьогодні, на жаль, людина процвітає, їй нічого не відбувається за це, хлопці гинуть просто масами. Але ми знаємо, що все йде по твоїй волі, хоча це складно приймати, але це по твоїй волі, ти це допускаєш.
І не в плані, що твоя воля, щоб всі загинули і померли. Ні. Твоя воля в іншому, і я сподіваюся, що віруючі це розуміють, і буде прославлятися Твоє святе ім'я. Але допоможи нам, віруючим, триматися теж, тримати свій духовний стрій, молитися, вклонятися, прославляти Твоє святе ім'я, для того, щоб нарешті прийшов мир на землю, як всі його просять. Амінь. Друзі, всім гарного дня!